Максим Сень, вихованець МГО «Євроклуб Лубни», виборов перше місце на чемпіонаті України з фріфайту пам'яті Дениса Бабія Трейна у місті Вінниця. Змагання були напруженими та захопливими. Учасники демонстрували високий рівень майстерності, використовуючи різноманітні техніки боротьби та самозахисту. Максим вражав своєю сміливістю, стратегічним мисленням та неймовірною фізичною підготовкою, що дозволило йому здобути заслужену перемогу.
Перший бій у мене був з противником з Київської області, йому 26 років було, такий опитний і самий-самий тяжелый бой у мене був з ним.
Взагалі з усіх, що були?
Да, именно самий тяжелый. У фіналі мені попався місцевий, йому 28 років, вже тренер, такий теж тяжелый був противник. Ну, якщо сравнювати з першим, то не настільки було тяжело. Перший був поєдинок тяжелее тим, що, во-первых, більш опитний був такий противник, більш молодший, більш сильний противник, чим другий. Другий вже такий був більш старий, вже не настільки фізично сильний, як перший. Ну, мотивація була поїхати на соревнования. Во-первых, що я вже четвертий раз їду на соревнования, ніяк не можу взяти золото. По-друге, хотілося б, конечно, вже взяти наконец-то мастера спорту, а то їжджу на соревнования, ніяк не можу виконати розряд мастера спорту. Та й я хотілося б і для себе просто вже закончити з фріфайтом, виграти наконец-то.
Перші враження, як почув, що ти переможець.
Перших вражень взагалі якби і не було, тому що я був настільки уставший, що в мене не було думки вообще поки що за те, що я виграв, просто хотілося десь сісти на лавочку і трошки віддохнути. А потім через якесь время вже, да, прийшло розуміння, що я став наконец-то чемпіоном України, і да, це дуже приємно мені було. Підготовка до змагань була дуже-дуже непроста. Кожен день я займався в залі, не хватало навіть времени, бувало і поїсти. Один день я тренувався в нашому спортзалі в Євроклубі, один день я тренувався в ДЮСШ з нашими вольниками. І де-то за неділю, за дві до змагань я поїхав в Полтаву в клуб Вантім, щоб трошки набратися нового опиту, нові хлопці, нові знайомства, а то в Лубнах вже всіх знаєш, якби хотілося щось міняти. В комплекс моїх тренувань входили 3 дні боротьби. Це вторник, четвер, субота, понеділок, середа — це були тренування з Антоном Васильовичем, смішані ММА.
А вже в п'ятницю з Маратом Руслановичем вже була наработка більш такої ударної техніки, удари ногами, руками, наработки на грушах, в парах, на лапах. І потім перед соревнованням пару днів віддиха і все, на змагання з Антоном Васильовичем. Хотів би ще подякувати своїм тренерам Антону Васильовичу Степаненку, Марату Руслановичу Мамедову та головному тренеру Вадиму Вадимовичу Лютому. Дякую всім за увагу, всім спорт!
Високий рівень змагань показали бійці на кожному поєдинку. Особливо нелегкі поєдинки дістались нашому спортсмену Сеню Максиму, який достойно представив нашу команду, наше місто на всеукраїнському рівні. Бійці були сильні, вразили своїми поєдинками, своєю волею до перемоги, але завдяки праці Максима, праці тренерів і виповненій роботі, поставленої йому, він здобув перше місце в цих змаганнях. Хочу з цим його привітати. Цей результат він здобув завдяки своїй наполегливості та бажанню тренуватись і розвивати себе як особистості. Дякуємо за результат тренерський склад, а саме Марата Мамедова та Лютого Вадима Вадимовича за розвиток нашого спортсмена. Запрошуємо молодь до нас в спортзал. Дякуємо всім за увагу, всім успіхів!